Створити дерево власноруч. У бібліотеці імені Чижевського відкрилась персональна виставка кіровоградської майстрині Світлани Сербіної. Весь свій вільний час жінка створює декоративні дерева топіарії. Серед представлених на виставці робіт і це різдвяне дерево.
Значить, беремо якийсь гарний горщик, е, садимо туди або паличку, або проволочку товсту, це вже теж що на шпакльовку, або на гіпс, можна просто камішками заложити. І потім робимо шарик з бумаги, насаджуємо, приклеюємо і далі вже декоруємо, чим вам там потрібно. Ну, от як в даному випадку у нас таке новорічне, то всім, чим вдома знайшлось, тим і задекорували.
На виставці представлено близько сорока різнопланових робіт. Майстриня створила їх за допомогою паперу, морських мушель, намист, штучних гілок, шишок та кавових зерен. У цій техніці Світлана Сербіна працює вже два роки, але персональну виставку топіаріїв проводить вперше.
Света очень талантливая, очень талантливая. Она чувствует цвет, меру. В общем-то, приятно смотреть работы и приятно держать в руках, и приятно такую работу поставить у себя дома. Я думаю, каждый, кто пришел сюда, не остался равнодушным.
Роботи Світлани Сербіної не лише експонуються. Через свою унікальність та оригінальність вони успішно продаються.
Починалися робити вони, звісно, більше як для друзів, такі невеличкі подаруночки. Коли ти все-таки вже вложиш більше грошей, то за це, звісно, в наше время треба мати віддачу. Я не, не працюю, в мене маленька дитина, і я, скажімо, цим я заробляю. І купляють і друзі, і, і зараз багато через інтернет заказують, так що користуються попитом.
Переглянути новорічні композиції, сувеніри та деревця можна у бібліотеці імені Чижевського до двадцять п'ятого січня.